Всім привіт!
Всім привіт!
Ми з Софією будемо знищувати цей щоденник. Ось, знищ цей щоденник. Ми вже з вами зупинилися на сторінці. Так, на якій ми сторінці зупинилися зараз? Ось на тій. Я зараз прочитаю. Приклей сюди липкі речі. Мед, жуйку, сироп, клей, льодяник або зефір. Ось так, що ми зараз з Софією будемо щось клеїти. А що ми зараз ще подумаємо? І ми будемо капати соєвим соусом.
У нас липкого нічого нема, але взяли соєвий соус.
Да, він теж підійде. Я поставила картонку, щоб інші не палились. Чекай, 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 тут треба сюди.
Ти не там поставила?
Да, і зараз будемо лити соєвий соус.
Два.
Але чуть-чуть. Давай, чуть-чуть.
Чуть-чуть капелечку. Ай.
Тихо, а на камеру, на камеру давай.
О, давайте. Посмотрим.
Давай, капай. Чуть-чуть. Та я думаю, такого нічого не сталося. А, блін. Ось так ми вилили соєвий соус. Він аж потік на землю. Ну добре, переходимо на іншу сторінку. Е, так, наступна сторінка – це уяви, що малюєш на зворотному боці конверта, розмовляючи по телефону. Зараз мені треба до когось подзвонити, говорити і щось малювати. А що мені намалювати? Я буду малювати різні смайлики. Або, ну, коротше, всякі смайлики, можна сердечка. Але ось, да, ось.
Але ти не будеш дзвонити, ти, ти будеш ніби зі мною говорити і щось малювати.
А мені, напевно, до когось треба інакше. Ось, дивіться, соєвий соус перебився, ну, типа, промок, але нічого страшного, добре, що сюди не пішов і так далі. Так що зараз я буду малювати, спочатку мені треба до когось подзвонити. Коротше, я подзвоню Софії на номеру до подружки, буду говорити. Свого не вийде, бо я знімаю на ньому відео, на жаль. Я от зараз буду тут малювати смайлики, сердечко олівцем, синім, то синій, то, то зелений, зеленим олівцем буду зараз малювати.
Ні, це зелений.
Я заки набираю, то Софійний телефон, заки набираю. Так.
Так, вона зараз підніме трубку. Є. Зараз піднімає. Алло? Привіт, що робиш? То я, е, Аліна, я дзвоню просто з, з моєї однокласниці номера. А я на свій не можу, бо я відео знімаю.
Да, я зараз відео знімаю. Ні, то не пранк. Ні, я просто заповняю с- е, з- м, зниж цей щоденник, і там, типа, пише, уя- ну, пише, уяви, що малюєш на зворотному боці конверта, розмовляючи по телефону. І от я з тобою говорю і малюю смайлики, ну і сердечко. Ясно. А я до Софії прийшла на ночовку ем, на, на чотири дня і на три ночі. Да, і ми зараз разом знімаємо зниж цей щоденник. Та. Там, та. Ну, та, я десь приблизно десята, дев'ята. Ну, коротше, пів десятої. Та, я тобі вже сьогодні подзвоню. Да, я тобі мала дещо розказати. Окей, все, пока, бо я відео знімаю. Пока.
Я вже поговорила з Настю, з Настю по телефону. Це була моя подружка Настя. Е, ось, в мене вийшов такий малюнок. Вона подумала, кстати, що я пранк знімаю з неї. Ось.
А ні, ми знімали зниж цей щоденник.
Да. Е, так, наступна сторінка. Що, щоденниковий гольф. Перше. Відірви сторінку, згорни з неї м'ячик. Другий. Постав щоденник трикутним будиночком. Третій. Вдар чи покоти м'ячик, щоб він пролетів через трикутник.
Давайте таке зробимо.
Да, я йду зараз виривати сторінку. Зараз Софія буде виривати. Та, тебе так акуратно. А, нормально. Так, все.
Все.
Зго... Давай. Мни його. Мни, мни, мни. А я йду заки ставити трикутничком. Папірець, типа м'ячик. Давай, Софія перша копиш.
Опа.
Хто не хто заб'є, давай.
А ну?
Тепер я.
Мимо.
Будем раз.
Аж на сходи полетів.
Давай, по черзі, хто заб'є.
Давай.
Давай.
Опа. Не повезло. Давай тепер Аліна.
Так, тепер я. Так. Блін! Я думала, то буде так легко.
Угу. Я поправлю домик.
Давай.
Прямо!
Так.
Зато футбол поиграем.
Угу. Та чого він прямо не летить?
От я теж не знаю.
От ми як. <laughs> Знов впав. Ні.
Куди?
Коротше, ми як копаємо, він прямо не летить. Треба, напевно, отут прямо копати. О, майже.
А ну давай, та я попробую щось, да.
Коротше, ми так будемо довго, напевно, грати.
Да.
Я краще скомкаю, поставлю прямо. І...
Давай, Софія. Давай я. Так. Є!
Ура! Я хочу забити.
Ну, давай. Давай, Софія, пробуй.
Да.
Задом. Ого, аж про того пролетів. І яка там наступна сторінка?
І так, у нас наступна сторінка. Зроби паперовий ланцюжок. Ось ланцюжок. Нам ось такий треба зробити ланцюжок. І я зараз буду вирізати по контурам. Ось тим контуром. Е, я буду краще все вирізати, а Софія буде клеїти. Значить, спочатку я виріжу ось тут. Ось тільки я вже вирізала. Софія зараз буде склеювати клеєм.
Отак от клеїмо, потім отак от.
Да, я... А я заки буду.
І знову клеїте. І буде виходити отака от штучка.
Да. Давай клей, я заки покажу. Вона намастила клеєм. Вона так потримає чуть-чуть. Потім знову береться.
І ще одна карточка.
Угу.
І теж намазується клеєм. У мене пальчики трошки було клею, бо теж намазується клеєм чуть-чуть. Чуть-чуть.
Куди сюди?
Сюди.
Сюди.
Все. І ми приклеїмо. І так далі.
Да. А я йду заки ще вирізати.
Ось що в нас вийшло.
Ось такий класний ланцюжок, такий довгий. Попробуй, Софійки, він тут класний такий.
Угу.
Кстати, я в хаті е, робила дуже великий, таких багато їх. Але я їх потім викинула.
Ух ти! Дивіться, зараз буде супер. Уі! Ой, тепер тут треба піти.
Ну що, йдемо далі заповняти?
Да?
І так далі. Е, збирай на цій сторінці наліпки з фруктами. Стикери, які знайдеш на куплених фруктах. Я вже купляла фрукти з, з наліпками спеціально і приклеїла сюди. Я також розмалювала цю сторінку рожевим кольором. І приклеїла сюди розпечатку. Я її розпечатала і приклеїла сюди єдинорожка. Е, і переходимо далі. Вкрий цю сторін, сторінку лише офісними приладдями. Я маю стікери. Стікери, і зараз ми з Софією будемо вклеювати сюди багато стікерів. Я з собою багато взяла стікерів. Ну, поїхали! Спочатку я буду вклеювати, а потім Софія. Тримай таку. Да. Я візьму синій голубий колір, він мені більше подобається. Тут ще ні.
От беру стікери. І буду ось таку, ось так от приклеювати.
Приклею. Виріжете. Е, так, я сюди приклеїла голубими кольорами. Буде така прикольна сторіночка. Все, тепер Софія буде. Давай. Я беру собі, я хочу взяти ось так. Зараз я доклею ось цей стікер. От де? Отут. І оцей поправлю. Так. Потім візьму ще голубенький. І приклею. Ой. Одразу відклеюся. Його сюди і оцей сюди. І все, все.
І останнє завдання, яке ми зробимо, або сторінку, яку ми зробимо буде сьогодні, це оця сторінка.
Добре.
Візьми цей щоденник з собою в душ.
Ми коли вечором будемо вмиватись, ми його візьмемо.
Ні, ходи його зараз хляпати.
Давай!
Я пішла. От і щоденник. Давай я тако його зараз. І ми дуже легенько похляпаємо наш щоденник. Давай. Чуть-чуть, легесенько. Все. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока.
Пока!
Коротше, так його знищу.